Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Рік тому я записував відео про безкоштовний аналітик, сайт Stock Analysis, на якому можна подивитися, чи виростуть акції, чи впадуть акції, чи варто їх купувати, чи не варто купувати. Тоді я приводив приклад з двадцяти компаній і казав, що через рік я запишу те саме відео і подивимось, порівняємо, наскільки варто йому довіряти тим прогнозам, які дає цей безкоштовний сайт, безкоштовний їх аналітик, вкладка Forecast. От, і вже пройшов рік, я записував з лютому дві тисячі двадцять третього, зараз лютий дві тисячі двадцять четвертий. Тому саме час настав подивитися, наскільки воно працює, чи працює і чи варто на нього звертати увагу. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заражаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Нагадаю, які двадцять компаній у нас будуть в цьому відео. Такі компанії, як Apple, Pfizer, Tesla, Microsoft, Alphabet, тобто Google, AbbVie, Amazon, Lockheed Martin, Alibaba, Pay, Palantir, N I O, Snap, Intel, A M D, Virgin Galactic, Meta Platforms, тобто Facebook, PayPal, Visa, T. Rowe Price і Bilibili. От ми про них і подивимось за рік, що воно там напрогнозувало і наскільки було правдиво, чи виросла компанія, чи впала, і що там вони показували. Як будемо порівнювати, я маю своє збережене відео, яке я записував рік тому. Я його буду включати, будемо слухати, що там говорилося, і буду потім показувати зараз от в реальному часі, що як відбувається. Я вже собі от відкрив і будемо дивитися, чи за оцей рік компанія виросла, чи не виросла. Тут ось показують, які ціни, що воно, як за рік себе вела та чи інша компанія. Тобто отак будемо трішки по-хитрому робити, щоб не робити там кучу скріншотів і кожен раз пояснювати. Отже, я включаю це відео, будемо дивитися його на прискореному, щоб не розтягувати відео на півгодини або годину. І по кожній компанії я буду потім натискати на паузу і дивитися, що скільки тут виросло або впало в ціні, і наскільки було правдиво отут показано прогнози цього сайту, цю вкладки Forecast сайту Stock Analysis.
Акція може коштувати через рік. От від лютого двадцять третього до лютого двадцять четвертого. Зараз лютий, я записую двадцять третього року, я записую це відео. Компанія Apple, що вона нам показує? Що її рекомендують купувати через рік, її акції можуть коштувати мінімум. Мінімум саме нижча позиція, яку прогнозує цей сайт, це буде сто дев'ятнадцять доларів, майже сто двадцять. Середня більш реальна ціна сто сімдесят два, тобто від ста п'ятдесяти трьох до ста сімдесяти двох має вирости. І максимальна ціна, яку вони прогнозують, це двісті двадцять доларів за акцію, зараз сто п'ятдесят три. Якщо так дивитися, відштовхуватися від чого, то думаєш, ну, якщо зараз куплю по сто п'ятдесят три, а є такі варіанти, що воно впаде до ста двадцяти, ну то не зовсім варіант його купувати. І подивимося на інші компанії, що там прогнозують.
Компанія Apple, бачимо, як і прогнозувалося, вона доросла до своєї позначки, що вони казали, десь буде так, навіть трішки більше. Там казали, що до двохсот сорока, от максимальне значення поки що було двісті доларів, зараз сто вісімдесят чотири. Компанія за цей рік виросла на двадцять три відсотки. Дивимось далі.
Наступна компанія Pfizer, як ми бачимо, зараз вона коштує майже сорок чотири долари. Прогнозується, що Тут рекомендується її купувати, от прогнозується, показуючи, що зараз вона коштує сорок чотири долара, через рік може вона коштувати сорок доларів, тобто впаде на чотири долара. Середня нормальна ціна, яку показує, що має бути десь такий показник, буде п'ятдесят три, і саме вище, яка може бути, це сімдесят вісім доларів за акцію. Далі вже будемо скоріше бачимо, що Tesla
По Pfizer нічого подібного не співпало, вона впала в нижче, чим вони прогнозували, тобто до двадцяти семи писало, що найнижча ціна буде сорок доларів. Бачимо, що сорок доларів вона трималася до середини року, можна сказати, двадцять третього, але потім вона пішла вниз-вниз і впала до двадцяти семи з половиною, а не до мінімум сорока. Наступна компанія Tesla.
взагалі вона може за рік бути двадцять п'ять доларів, двадцять чотири з половиною. Середня ціна має утримати сто дев'яносто шість, тобто вона за рік ніяк не виросте, скоріше за все, хоча як воно буде насправді побачимо. І максимальна ціна, яка може вистрілити, чотириста п'ятдесят сім.
Бачимо, що як і тут прогнозувалося, що сто дев'яносто шість нормальна ціна має бути. Найголовніший орієнтир завжди був от середня ціна, от що тут показувалося. І бачимо, що по цьому показнику так і показалось всієї компанії, що прогнозувалося, що буде сто дев'яносто шість. За рік часу компанія сто дев'яносто сім, в якісь моменти вона ось тут доростала до двохсот дев'яноста одного. Тут написано, що має бути максимум чотириста п'ятдесят сім, до цього не дійшло, але до трьохсот воно доходило, до двохсот дев'яноста трьох. Тобто тут співпало. Далі компанія Microsoft.
Наступна Microsoft. Бачимо, зараз я показую спочатку такі потужні компанії, про які ви знаєте, далі підуть і компанії китайські, і маловідомі, такі як Palantir, N I O, Snap, PayPal, Meta, ну, різні компанії, і відомі, і невідомі. Microsoft сильна потужна компанія, бачимо, що її прогноз, що через рік, зараз вона коштує двісті сімдесят один долар, через рік вона може коштувати двісті чотирнадцять. Більше, той, що прогнозують всі середні показники, що буде двісті дев'яносто один, тобто трішки виросте. Максимально, що може показати нам через рік, триста шістдесят п'ять.
Бачимо, що ця компанія перевищила то, що вони казали навіть по максимальним своїм показникам, що максимальна триста шістдесят п'ять, на даний момент чотириста одинадцять доларів за акцію, зросла на шістдесят один відсоток за рік. Тут якби сайт переіграв сам себе, так сказати, пішло ще більший плюс. Далі компанія Google, Alphabet.
Далі компанія Alphabet, тобто компанія Google. Ну, от, сайт показує, що зараз на даний момент найліпший час, щоб купити цю компанію, тому що її ціна дев'яносто чотири, і мінімальне значення, яке може бути через рік, це ті самі дев'яносто чотири долари, тобто нижче вона ще не впаде. Ну, можливо, десь вона там впаде в якихось значеннях до дев'яноста доларів, але ще нижче на протязі року вона не має падати. Нормальна її ціна показує, що має бути десь сто двадцять дев'ять, тобто сто тридцять доларів, і максимальна сто сімдесят сім.
Тут теж все співпало, максимальна там сто сімдесят сім, нормальна ціна сто тридцять. На даний момент компанія варта сто сорок, акція компанії варта сто сорок чотири долари за акцію. І найнижчої ціни, от, ну, якби її не було, то що вони прогнозували, від дев'яноста, точніше, як тоді показували, вона постійно росла і так само зросла на п'ятдесят шість відсотків за цей рік. Далі компанія AbbVie.
Фармацевтична компанія зараз коштує сто п'ятдесят три, через рік показує, що може коштувати сто тридцять шість, або може нормальна ціна буде сто шістдесят шість, тобто чуть-чуть виросте, ну а максимальне значення може бути двісті десять.
Так само співпало останні місяці, там останні три місяці, чотири місяці компанія почала різко відростати і доросла то до того показника, що сто сімдесят шість, так як вони прогнозували, на сімнадцять відсотків компанія пішла в плюс. Далі у нас компанія Amazon.
Компанія Amazon так само плюс-мінус показує, що типу зараз найліпший час її купувати, бо зараз вона коштує майже сто доларів, через рік може коштувати дев'яносто, ну, тобто може впасти на десять відсотків. Прогнозована нормальна ціна сто сорок доларів має бути за акцію.
І максимальне значення, якого вона може досягти, двісті сорок чотири.
На даний момент бачимо ціна за акцію сто сімдесят чотири долари за акцію. Вони прогнозували, що за рік буде ціна сто сорок доларів за акцію. Бачимо, сто сорок доларів за акцію, вона була вже давно і зараз сто сімдесят п'ять. Мінімальну ціну вони прогнозували в дев'яносто доларів. От з цього воно і починалося, як тут і казали, що це мінімальна їх ціна. Тут так само співпали, компанія виросла за рік на вісімдесят один відсоток. Наступна компанія Lockheed Martin.
Бачимо, зараз коштує чотириста вісімдесят один долар, майже вісімдесят два. Через рік може бути, і показує на те, що вона може впасти до триста тридцять сім. Нормальний її показник, що вона буде близько п'ятисот. Тут показують, що тримати, от, не купувати, не продавати. Цей показник показує, що більше акцій тримати акції, якщо вона у вас є, тому що за рік вона скоріше всього виросте там на якихось два відсотки, а може й впасти на всі там двадцять п'ять. І максимальна ціна може бути п'ятсот сімдесят сім.
За цей період часу компанія доходила до позначки в п'ятсот доларів, не дійшла до свого максимального п'ятсот сімдесят сім, що вони прогнозували, але від того часу почала стрімко падати вниз і на даний момент чотириста двадцять вісім. Тут теж не зовсім якби співпало. Добре, ще рік, ще місяць не закінчився лютий, ще маємо там декілька днів, але більш-менш вони прогнозували майже п'ятсот доларів, що це має бути нормальна ціна. На даний момент бачимо чотириста тридцять. Тут якби щось пішло не так.
Компанія китайська Alibaba на даний момент сто чотири, прогнозує, що може впасти за рік до шістдесяти чотирьох, нормальна ціна показує, що має бути сто сорок шість, максимально двісті тридцять один.
Теж нічого подібного, доходила до ста, впала зараз до сімдесяти шести. Теоретично може відрости далі до того, що вони там показували, прогнозували, так як у Китаї весь цей час попередній падав, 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 і зараз кажуть, що більшість людей починає інвестувати в Китай, і він буде відновлюватись. Наскільки це правда, не знаю, самі аналізуйте, робіть свої висновки, я вам нічого не нав'язую, додатковий аналіз завжди за вами. Наступна Palantir.
Palantir на протязі року, через рік вона має коштувати чотири п'ятдесят п'ять, найнижче її значення, нормальне значення дев'ять доларів, тобто може вирости. Найвище значення, яке може бути п'ятнадцять, майже шістнадцять доларів.
Переграла сама себе, знову ж таки, компанія почала стрімко рости, не знаю, що там з нею відбувається. Вона виросла за рік на сто вісімдесят відсотків. Це просто шаленість. Зараз коштує двадцять три долара п'ятдесят дев'ять центів. І бачимо ось, як воно тут росло. Тобто вони прогнозували, що максимальна ціна там буде п'ятнадцять доларів, на даний момент двадцять чотири долара. Хоча зовсім ось донедавна, до початку лютого, ось до другого, до п'ятого лютого, ціна була шістнадцять сімдесят два. Тобто так, як там і прогнозувалося, але по максимальному значенню. От, а нормальна ціна мала бути дев'ять доларів. Далі компанія ніо.
Компанія ніо, китайська автомобільна компанія, можливо, це буде конкуренція Теслі, можливо, ні. Це досить молода компанія, бо якщо ми тут подивимося за останні п'ять років, вона існує на ринку, на ринку акцій тільки від дві тисячі вісімнадцятого року. От, і бачимо, що скоренько вона так виросла до шістдесяти одного долара, від дев'яти доларів, від десяти доларів. От, і зараз знову скотилася до своїх десяти доларів. Сам показник показує, що варто її купувати, ну, але знову ж таки, компанія китайська, компанія автомобільна, це теж такі компанії, ну, от погугліть собі про автомобільні компанії і наскільки сильно вони якби виростають І від чого залежить їх ріст. Плюс друге, то що то Китай, це такий більш ризикований, тому що у них там у звітності, у, у своїх річних звітах вони, ну, не багато, не так все прозрачно, як там в Америці, як в американських компаніях. Тим не менш, сайт сам показує, що варто купувати, що зараз вона на своєму дні, е, і найменше, що вона може коштувати через рік, це ті самі десять з половиною доларів. Зараз її можна купити за десять доларів тридцять один цент. Прогнозовано, що середня ціна її має бути десь вісімнадцять доларів, максимально, що може бути тридцять доларів, тобто може вирости на триста відсотків.
Бачимо, що на протязі році вона доходила до високої позначки в п'ятнадцять з половиною доларів. Це не те, що прогнозували там вісімнадцять доларів, що нормальна має бути ціна, але й найнижча ціна вони прогнозували, що десять доларів найменше. А зараз на даний момент п'ять вісімдесят п'ять, майже шість доларів. Тобто тут п'ятдесят на п'ятдесят дійшло до той позначки і далі відкотилося. Наступна компанія буде Snap.
Наступна компанія Snap, Snapchat, всі такі от месенджер, на даний момент вона коштує десять сімдесят один, через рік може коштувати впасти до семи доларів, може бути приблизно на цьому рівні одинадцять доларів, майже дванадцять, одинадцять з половиною доларів, тобто виросте на якихось десять відсотків, це нормально. Або максимальне значення може бути взагалі, бачите, як тут непропорціонально, що так, так, і максимально взагалі відривається до сорока чотирьох доларів на чотириста сорок відсотків.
Бачимо, що так як і було, воно збереглось на своїх показниках. От вони прогнозували, що нормальна ціна має бути до дванадцяти, до одинадцяти з половиною доларів. На даний момент так і є. Ще вони прогнозували, що максимальна ціна буде сорок чотири долара. І от зовсім донедавна, до кінця, там, до початку лютого, компанія стрімко почала відростати і доросла до шістнадцяти, майже до сімнадцяти доларів за акцію. Тобто воно перевищило те, що вони казали, що нормальна ціна має бути в дванадцять доларів, але там вийшов звіт і щось не зовсім так, як їм хотілося, і компанія впала в ціні знову-таки до одинадцяти доларів. В принципі, то, що тут і прогнозувалося, що така ціна має бути. За весь цей період часу компанія все ж таки вийшла в плюс на шість, майже на сім відсотків. Далі компанія Intel.
Intel на протязі року вона може мінімальне її значення бути сімнадцять доларів, оптимальне значення двадцять вісім доларів, в принципі, та сама ціна, яка зараз, скоріше всього, воно плюс-мінус десь так і буде коштувати на протязі наступного року. Або максимально до чого вона може дійти, сорок сім доларів. Це через аналітику цього сайта, це не я вам тут щось прогнозую. Конкурент
Казали, максимальна ціна буде там сорок п'ять доларів чи сорок сім доларів. На даний момент сорок три долара, до п'ятдесяти доларів вона доходила, перевищувала. Тобто показники перевищили то, що аналізував цей сайт по максимальному своєму значенню. На даний момент плюс шістдесят шість відсотків за цей рік компанія зробила.
Intel, A M D зараз коштує вісімдесят три, може впасти до шістдесяти семи, може вирости до майже ста, до дев'яноста шести, і максимально, що показують, може вирости до двохсот десяти, о, тобто на дуже-дуже багато за останній рік.
Так і сталося. Не доросла вона ще поки що до двохсот десяти, але зараз вона має сто вісімдесят, свій максимальний показник від того, що прогнозував той сайт. І от перевищили вони то, що казали, що буде вона там на сто двадцять чи скільки. Ось, ось тут було сто двадцять, потім пішло стрімко вверх. Знову ж таки, компанія виросла на сто двадцять п'ять відсотків за цей рік. Далі компанія Virgin Galactic.
Virgin Galactic, бачимо, так само зараз коштує п'ять доларів, п'ять доларів сімнадцять центів, може впасти до трьох, може лишитися на тому самому показнику, ну, тобто більш, більш вероятно, що воно лишиться на такому, або вирости до дванадцяти доларів, так само, ну, максимально, що може статися, може вирости в два рази.
Так, не сталося, компанія лишалася То, що вони говорили там на середньому показнику в шість доларів, і потім вона не пішла в ріст, а пішла в великий мінус. Знову ж таки, більшість компаній, які пішли в мінус, вони і до того мали по показникам своїм, якщо дивитися їхню аналітику, вони мали мінуса. Вони думали, що окей, ми викарабкаємося, ви викарабкаємося, виліземо, і у нас буде плюс. І по ходу, коли там пройшов рік часу, вони не змогли цього зробити. А от ті компанії, в яких були все добре, було все добре, і вони казали, так, у нас буде плюс, ми знаємо, що робити. Тобто, у яких уже до того було все налагоджено, і вони працювали постійно собі в плюс, то ті компанії пішли в плюс. От, тому варто собі дивитися на компанії, на їх цифри, про те, як дивитися і про там різні показники, там P на E і так далі, про дохідність, net income, revenue. Ось тут буде відео, там довге воно, я розповідав, як вибирати акції, на що дивитися, на що звертати увагу. Переходьте, дивіться, рекомендую те відео. Наступна у нас Meta Platforms там іде.
Компанія Meta Platforms, сильна компанія, Meta, або колишній Facebook, як називали. За останній місяць чи три місяці вона різко виросла там чуть ли не на сто відсотків, коштувала вона, здається, вісімдесят доларів. Ну, от я собі там купував деякі акції по сто двадцять, бо не встиг купити там по вісімдесят, щось таке. Зараз коштує сто вісімдесят, був різкий ріст, після різкого падіння, звичайно. І бачимо, прогнозує, що компанія за рік може впасти знову до тих вісімдесяти доларів. Середній прогноз того, що буде коштувати двісті п'ятнадцять, тобто ще виросте нормально. А от максимально, що можуть показати чотириста одинадцять доларів за акцію в два з половиною рази.
Виросла не в два з половиною рази, а виросла в чотири рази, не на двісті одинадцять доларів по максимальному своєму значенню, а на чотириста вісімдесят шість. Подяка штучному інтелекту і, як я кажу, бульбашки, яка, мабуть, скоро впаде, може не впаде. Подивимось, наскільки сильно буде розвиватись цей штучний інтелект, тому що більшість компаній, які ростуть, вони ростуть завдяки штучному інтелекту і хайпі, на якому ростуть всі ці акції. От, знову ж таки, максимально вони прогнозували двісті одинадцять доларів, зараз вона двісті вісімдесят, боже, чотириста вісімдесят шість доларів за акцію. За рік цей компанія виросла на сто вісімдесят два відсотки. Далі наступна компанія PayPal.
Компанія PayPal, електронні платежі, бачимо, зараз коштує сімдесят дев'ять доларів сорок п'ять центів, і на протязі року найменше, що може бути, сімдесят п'ять доларів сімдесят п'ять центів. Середній показник показує, що буде ріст до ста п'яти доларів, максимально до ста шістдесяти восьми.
Щось пішло не так, середня ціна у них зберігалася та, яка була, сімдесят п'ять доларів, але потім пішло все вниз, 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 вийшов звіт, звіт був добрий і класний, але акції почали падати. Вони там поміняли вісімдесят відсотків, здається, свого керівництва, і надіємося, що зараз піде ріст, тому що я маю досить багато акцій цієї компанії, і подивимось, чи не виросте вона до трьохсот доларів за акцію за найближчі там три роки. Було б дуже добре, якщо ні, ну ні, це лише мої думки і мої бажання. Компанія за цей рік впала на двадцять три відсотки, тобто не зовсім там співпало то, про що вони говорили, бо найнижча ціна, вони казали, сімдесят доларів має бути, зараз бачимо шістдесят майже доларів, а взагалі опускалася була до п'ятдесяти одного долара. От хто там купляв, дуже класно, я купив собі там тільки пару акцій, здається, там чи п'ять, чи десять, і від того часу, знову ж таки, компанія так відросла нормально. Далі у нас компанія Visa.
От компанія Visa, компанія, про яку говорять, що якщо ви хочете зберігати свої гроші, то в неї вкладайте, вона постійно, поволі, поволі, але йде вверх, вверх, вверх. Зараз коштує двісті, майже, майже двісті тридцять доларів, за рік може коштувати сто вісімдесят шість най-, найменше. Прогнозується, що буде середнє значення показує, що все ж таки буде ріст до двохсот шістдесяти шести, і максимально, що може бути триста сім. Тобто немає якогось такого в два з половиною рази, як і в інших компаніях, але от тут вона підтверджує то, якою вона є на, насправді. От вона
двісті шістдесят шість мала бути нормальна ціна. Бачимо, що зараз вона коштує двісті вісімдесят три. За цей рік компанія виросла на двадцять вісім відсотків. От тоді я знімав, можна було купити по двісті двадцять вісім доларів за акцію. Хто тоді купив, можна продати по двісті вісімдесят три долари за акцію. Максимально вони показували, що буде там триста сім доларів за акцію. Можливо, до кінця лютого так і буде.
завжди, якщо глянути, ну, так от поволі, поволі, але йде, йде, е, як то, медленно, но уверенно, до гори.
Наступна компанія T. Rowe Price.
Компанія T. Rowe Price, о, і тут компанія, яка показує, що в даний момент вона знаходиться на піки. От, і за майбутній рік вона впаде до шістдесяти п'яти доларів в два рази. Середня її ціна показує, що вона зменшиться до дев'яноста п'яти, і максимальне її значення, що вона може лишитись приблизно на своєму значенні. Я маю цю компанію, там трішки е, акцій, там чотири акції, здається, всього. От, і не знаю, чи я її буду продавати, дивлячись на ці показники, тому що, ну, подивлюся, от я маю, ну, зовсім небагато, чотири акції, здається.
Бачимо, що так як і було приблизно, вони казали, що тут на даний момент максимальна їх ціна і що вона, мабуть, знизиться ще до ста десяти доларів. На даний момент так і є, сто десять доларів за акцію. В самий нижчий момент вона коштувала вісімдесят вісім доларів за акцію. Тут все вгадали, все пішло так, як і показувалось рік назад. Впала компанія на два відсотки за цей рік в ціні. І остання компанія була у нас Білі-Білі.
Білі, та яка виросла за останні три місяці, там щось на сто п'ятдесят відсотків, чи щось таке дуже там багато було. Показують прогнози, що мінімально вона може опуститись до шістнадцяти доларів на наступний рік, але середній прогноз, що вона виросте до двадцяти семи доларів. Зараз вона коштує двадцять два з половиною долари. Сам показник сайта показує, що варто купувати, і максимально, що може бути сорок сім доларів за акцію.
Тут ми бачимо наступне, що вони прогнозували, що нормальна ціна буде двадцять сім доларів за акцію, і на протязі двох місяців від того, як вийшло то відео, вона дійшла до позначки двадцять п'ять доларів за акцію, тобто зросла з двадцяти двох з половиною до двадцяти п'яти. Але потім, мабуть, там вийшов якийсь звіт або щось, щось, щось. Взагалі компанія знову ж таки була в мінусах, і бачимо, вона пішла вниз, вниз, вниз і спустилася до десяти доларів на даний момент. Ось десять доларів двадцять вісім центів і пробила, так сказати, своє дно, яке вони там прогнозували, прогнозували в шістнадцять доларів за акцію. І за цей період часу компанія впала на п'ятдесят п'ять відсотків. Тут можна переключити на п'ять років, як була ціна акцій за п'ять років, і то, що я казав в відео, що от вона за останній період там виросла на досить високу позицію, там сто відсотків чи щось. От вона коштувала дев'ять доларів, а потім вона виросла до двадцяти восьми доларів, і там за місяць чи за скільки, за три місяці вона виросла там до, ну, на оці триста відсотків, так сказати, навіть не на сто відсотків.
От, але потім почала відкачуватись і падати знову-таки назад. Отже, що сказати в підсумок цього сайту, цієї аналітики і що там воно прогнозувало. Перше, більшість компаній, які і до того були в мінусі, от якщо там дивитися фінансові звіти, то бачили, що вони були в мінусі і до того, і раніше, і от їм набагато тяжкіше показувати свої якісь плюси, виходити в плюс. І вони не змогли цього зробити. От всі компанії, які були в мінусі, от вони не вийшли, вони навпаки впали ще далі. Ті компанії, в яких все було стабільно, вони собі зробили, дійшли до того, що показували. Третя річ, деякі компанії, які були не американські, а китайські, знову ж таки падали вниз, бо ну із-за самої там політики Китаю і то, що у них там відбувається. Зараз кажуть, що можливо буде вже розвернеться ринок і буде Китай рости, бо більшість там якихось інвесторів заявляють про те, що вони будуть туди інвестувати. Не вірте мені, читайте там в інтернеті або дзвоніть до, наприклад, Ворона Баффета і в нього питайте, чи так, чи ні. Із цих всіх компаній, із двадцяти компаній, бачимо, що п'ятнадцять десь з них, або там дванадцять-тринадцять пішли вверх і навіть перевершили себе. Хто саме був активний і уважний, будь ласка, напишіть в коментарях, скільки компаній пішло в плюс по тих прогнозах, а скільки пішло в мінус. І останнє, що хочу сказати, що половина, ну не половина, а там четверта частина, більше четвертої частини підв'язані під штучний інтелект, і на цьому компанії дуже сильно почали виїжджати і робити такі великі ікси. Тому нагадую, як і в кожному відео, що це лише прогнози, вкладка Forecast, ось тут ось вона знаходиться, вкладка Forecast, вона тільки прогнозує, вона нічим не підкріплена, ніхто не говорить, що так буде сто відсотків, це більш для забави і вірити тому, що там написано, не варто. По своїх інвестиціях тільки ви приймаєте рішення, чи купувати, чи не купувати, робите собі додаткові аналізи, дивитесь глибше про компанію, читайте про її статті, читайте її фінансові звіти, дивитесь на їх конкурентів, що прогну-, що пропонує ця компанія, що пропонують конкуренти, і вже самі робите свій висновок і тоді інвестуєте ваші гроші. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити нове відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.